Принц Хел, майбутній король Генріх V, веде безтурботне життя, насолоджуючись пиятикою зі своїм другом Фальстафом.
За короля і святого Георгія!
Він не прагне до влади і не цікавиться політикою.
За короля і святого Георгія!
Через смерть батька, короля Генріха IV, і загибель молодшого брата на війні, Хел змушений стати новим королем Англії. На королівському троні молодий король стикається з повстаннями та змовами. Французький монарх і молодий принц проявляють неповагу до Англії. Тому Генріх вирішує розв'язати конфлікт за допомогою війни. Всупереч своїм попереднім переконанням, Генріх веде свою армію у Францію і здобуває вирішальну перемогу над французами в битві при Азенкурі.
Ідіоти.
Після перемоги він дізнається, що агресивна політика Франції була інспірована його головним суддею Гаскойном задля втягнення Англії у війну, і він карає інтригана. Фільм базується на історичних хроніках та п'єсах Вільяма Шекспіра «Генрих IV» та «Генрих V».